Черкаси прихистили біженців із буремного Слов'янська. З рідного міста молода родина тікала під свист куль. Тепер тут приходять до тями після тижнів перестрілок і недоспаних ночей. Вікторія Хамаза розповість більше.
Маленький Герман досі не може звикнути до тиші. У рідному Слов'янську за вікном постійно лунали постріли. Життя під страхом смерті змусило молоде подружжя з однорічною дитиною тікати звідти геть. Коли лишали рідний Слов'янськ, він, кажуть, був схожий на місто примару. Обстріляні будівлі, зачинені магазини та залякані люди.
Стреляют, э, взрывы слышны, воют сирены, и мы просто стали бояться за жизнь своего ребенка. Они созвонились, договорились, э, помогли найти нам жилье временное, мы приехали сюда. Мы не очень хотели уезжать, а родные: едьте, вот у вас ребенок, нужно в безопасность уехать. Они нас, скажем так, э, выгнали.
Із тимчасовим помешканням у Черкасах переселенцям допомогла релігійна організація. Найважче, каже глава сімейства, на новому місці знайти роботу. У подружжя тут ані друзів, ані навіть знайомих.
Какую найду, такую найду работу. Нужно кормить семью. Ну, купили газету, пока смотрели по объявлению.
Навіть відстань у сотні кілометрів не заспокоює Женю та Максима. Там у них лишилися найближчі.
Мы хотим, чтобы ситуация стабилизировалась, нормализовалась, и мы вернемся поскорее домой. Переживаем буквально по нескольку раз в день, звоним, как там у вас, что там у вас, они нам все рассказывают. Ну, за них переживаем.
Таких родин переселенців на Черкащині вже понад дві сотні. Владці обіцяють їм допомагати. Найперше компенсуватимуть із бюджету плату за житло.
З Слов'янської є, із Донецької, Луганської області, як правило, приїжджають і люди селяться у близьких родичів, друзів. Є. По суті, це ті самі переселенці із Криму для нас однакові. Це наші українці, яким ми повинні створити всі необхідні умови. Ми їх, про них знаємо, дбаємо про них.
Попри такі обіцянки, Максим із Женою найбільше мріють повернутися додому. Щодня вони моляться про мирне небо над усією Україною. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.